Перед тим, як Господь Ісус Христос мав вступити на своє спасительне служіння на землі, Богом був післаний на землю святий пророк Іван Предтеча. Це був останній старозавітній пророк. Місія Івана Предтечі полягала в тому, що він повинен був приготувати єврейський народ до зустрічі із Ісусом Христом, до прийняття нового божественного учення, яке буде проповідувати Спаситель Ісус Христос. Тому Іван Хреститель закликав народ до покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Святий Іван Предтеча відчував, що ось-ось повинен з'явитися Месія Христос. Він побуджував народ сповідувати і визнавати свої гріхи. Для цього він хрестив хрещенням покаяння у річці Йордані людей, які приходили до нього і визнавали свої гріхи. І це хрещення покаяння, воно було підтвердженням того, що людина каялася в своїх гріхах. Хрещення, яке практикував Іван Предтеча, не було таким, як воно було встановлено Господом нашим Ісусом Христом. Про це сам свідчить святий пророк. Він говорив, що я вас хрещу водою, а ось ззаді мене йде той, який буде хрестити вас Духом Святим і вогнем.
Ісус Христос приходить із Назарету до річки Йордан і просить Івана Предтечу хрестити його. Це відбувалося біля міста Єрихона. Будучи святим, Іван Хреститель відчув, що Ісус Христос не є звичайна людина, а є божественний післанець, у якому жодного гріха не було. І він не потребував хрещення, покаяння, яким хрестив Іоанн Предтеча грішних людей. І тому Іван Хреститель відмовлявся хрестити Ісуса Христа. Тоді мовить Спаситель наш Ісус Христос: облиш, бо тепер нам треба сповнити всяку правду. В чому полягала правда, яка мала сповнитися? Бог створив видимий світ із речовини, яка була створена ним із нічого. Ця перша речовина була у вигляді води. Потім із цієї першої речовини, яка була водою, і яка була створена із нічого Богом, Бог створив землю, інші планети і всі живих істот. Але спочатку, коли були створені небесні тіла, наша планета Земля, інші планети, Сонце, місяць, зорі, вони існували у вигляді води.
Тобто світ земний створений із води. Пізніше води згустіли, затверділи, і на землі створилась суша, а інші небесні тіла стали матеріальними, твердими, які ми спостерігаємо на небозводі. Ісус Христос прийшов на річку Йордан хреститися. Він не був звичайною людиною, а Боголюдиною. І своїм хрещенням у воді Господь наш Ісус Христос, як Божественний Творець, відтворює природу, яка була створена ним раніше. Бо Творцем все видимого і невидимого Всесвіту є друга особа Пресвятої Трійці, Син Божий. Бог Отець виносив ідею в своєму розумі про створення невидимого і видимого світу. А цю ідею, цей задум божественний втілив Син Божий, друга особа Пресвятої Трійці. І тому знову Син Божий втілився в образі людини і відтворює як людське єство, так і всю природу, яка була створена ним раніше, але була ушкоджена гріхом, який допустили Адам і Єва, і потім таким гріховним шляхом пішло все людство.
Потрібно було обновити як людину, так і всю природу. І як Боголюдина Ісус Христос війшов у воду, відтворив її заново, освятив її, преобразив. І людське єство, і вся природа земна набули таких властивостей, які вони мали до гріхопадіння наших прабатьків. Відновлена була їхня сила, їхня повноцінність і цілісність, яка була втрачена через гріхопадіння людей. В цей час Ісус Христос занурений був повністю у річку. І коли Він після хрещення Іваном Хрестителем вийшов із води, відкрилися небеса. Іоанн Хреститель побачив це. Тобто відкрився доступ до того Всевишнього небесного світу, в якому перебуває вічний Бог. Відкрилося нове життя. І з небес зійшов Дух Святий на Ісуса Христа в вигляді голуба. Не злетів, як літає птиця, а зійшов. І Іоанн Хреститель почув голос із небес. Це промовляв Отець до Сина свого.
Це є син мій, тобто Отець засвідчує, що це є його син, який від віків існує разом із ним. І є такий же самий Бог, як сам Отець є Богом. Улюблений. Хоча Бог є один, але Він складається з трьох осіб: Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Три складають єдине. І це єдинство обумовлюється надзвичайною зверхприродньою любов'ю між трьома божественними особами. Тому вони складають одне неподільне, один Бог. До якого моє благовоління, в якому моє благовоління. Бог Отець благоволить до свого Сина. І це благовоління проявляється вічно. Ісус Христос хрестився, коли йому сповнилося 30 років. Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, щоб стати учителем людей, вчити їх новому божественному вченню. Але вчителем у єврейському народі могли ставати тільки ті особи, які досягали 30-річного віку. Ось чому Ісус Христос хрестився у віці 30 років, і після сповнення 30 років Він об'явився відкрито людям, що Він є Месія, що Він є Боголюдина, що Він є Спаситель всього роду людського.
Чому Ісус Христос хрестився, як всі інші грішні люди? Ісус Христос своїм хрещенням від Іоанна Хрестителя засвідчив, що Він уподібнюється всім людям. Він не відгороджується навіть і від грішників, а хоче бути одне із ними, розділити їхню участь. І цю участь як найбільший винуватець перед Богом він розділив на Голгофі, коли страждав не за свої гріхи, бо він був безгрішний, а за гріхи всього людства. Від початку служіння Божественного на землі Ісус Христос закликав людей до покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ісус Христос вчив людей новому євангельському вченню, відкривав їм правди і вказував шлях, яким слідуючи людина може осягнути вічного життя, увійти в Царство Боже. Але яким чином людина може увійти в Царство Боже, спадкувати це нове життя? Ісус Христос своїм хрещенням в річці Йордані якраз вказує цей засіб, який Він дарує людям. Це таїнство, через яке відбувається відродження людини.
створення із старої людини нової людини, уже безгрішної. Але цей процес відбувається у святому хрещенні. Через святе таїнство хрещення людина очищується від прабатьківського гріха, який передається по спадкоємності від батьків. Через окунанням, зануренням у воду людина заново народжується, у ній відновлюється як духовна природа, безсмертна душа, так і тілесна природа. Людина очищується і освящається, стає новою преображеною людиною, яка з'єднується із живим Богом. І через таїнство святого миропомазання на людину сходить Святий Дух, і людина обожнюється, вона приєднується до божественного життя. Ось яке велике значення має для людини хрещення. І це засвідчив і підтвердив Ісус Христос своїм хрещенням на річці Іордані.